Розбирається вундервафля через зад, два шурупа. Змив залишки ніжок, щоб не липло до рук. Знімаємо кришку і вуаля! Ось така картина в нас. Що ми тут бачимо? ю ес бі. Мікросхема порта не розпаяна. ю ес бі лінії перемичкою перекидуються на сусідню. Це, очевидно, інтерфейс ю ес бі-шний. Порт для програмування, десь має бути процесор, бо є в нас індикатор і клавіатура. Декілька корпусів логіки в різних корпусах. Дуже так колоритно затисалася між більш сучасні мікросхеми стара радянська ка ер п'ятсот дев'яносто ка ен шість. Видно ПЗУшку з прошивкою. Є два операційних підсилювача і один транзистор. Десь тут якби живуть аж чотири-п'ять підстроєчників, щоб запутати фізику. Один з них фізично не вліз в корпус, бо тут є місце для шурупа, тому його поклали на саплеклей на плату. Добре, що то не важливо, ніяких наводок не буде, нічого страшного. Мабуть, воно працює на таких частотах, що так можна. Радянські шурупи тримають плату з шайбами двома, щоб наскрізь не прокрутило воно корпус. Я тебя слепила из того, что было. Акуратно піднімаємо плату і вау! Всесвітній день здоров'я! Ну все, сумнівів нема, тут буде все в порядку, воно точно працює. Раз тут є такий огризок бумажки, що він ховає? Він ховає стандартний індикатор і купа дротів, але процесора тут не видно, тут тільки розпаяний інтерфейс, дроти. Якщо так, виходить, що ця штука і є процесор. Зараз гляну зблизька на маркування. Цікаво. Підключив електрод і тепер давайте веселитись. Живлення тут через ю ес бі-порт, відповідно воно є п'ять вольт. Відповідно, зразу шукаємо, де є мінус. Найпростіше це зробити через розпіновку мікросхем. Це є сімдесят чотири ейч сі триста сімдесят чотири. Це є буфера, логіка. В них десята ножка, це є земля. Ось є десята ножка. Зразу шукаю на конденсаторах. Тут ні. Ось тут. Отже, це є в нас мінус. Мінус в нас пішов на інпут. Гарно. Тобто вхідний сигнал у нас зразу сажається на мінус. Причому на мінус приладу і відразу на мінус комп'ютера. Добре, нема питань. А двадцята ножка, то є десять, одинадцять, двадцята крайня тут. У нас є плюс. Зразу теж на конденсаторі ось є плюс. Зрозуміло. Другий мінус пішов відразу на трьохпровідний електрод. Файно. Він має додатковий відвід і він має Кнопку з електродом. Давайте розбиратися. Мінус той, що запаралелений з входом. Він йде сюди. Оце вхідний електрод, той, що підключається до латунного контакта, що береться в руку, я так розумію. Файно. Сюди воно не дзвониться. Є, пішов електрод. Пішов ось сюди. Кудись, де нема мікросхеми. Ось мікросхеми нема. Цікаво, чи воно кудись ще йде. Я не знаю. Блін, піднімлю плату, все ж таки гляну, це ж цікаво. І, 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 між цими двома би мала бути кнопка. Кнопка не працює. Може, якийсь з них між землею? Нема кнопки. Кнопка тут в нікуди, получається. Може, вона просто вийшла з ладу, ця кнопка. Таке теж може бути від старості. Розберу, подивлюся. А ми продовжуємо продовжувати. Що ми тут маємо? Вже знаю, що вимикач глючить, тобто в нього є опір і контакт пропадає. Оце включений стан його, воно квакає, а це виключений. Тобто треба міняти, ремонтувати вимикач. Проблема, як мінімум, вже тут також є. Давайте крутимо далі і дивимося, куди приходить ось цей електрод. Видно, перекинувся сюди, є, ось він є. А далі куди? Сюди і на операційний підсилювач. Добре, воно кудись приходить. Це є перша нога операційного підсилювача. І це не є плюс і не є земля, це вже добре. Операційний підсилювач, зараз глянемо маркування, подивимося, що в нього на першій нозі є. Прямого маркування операційного підсилювача не видно. ес п'ять бе, по-моєму, в другому рядочку. Ну, мені не дуже хочеться тратити час на опізнавання, нам це не принципово. Тим часом розбираємося з кнопкою. Видно платку, котра підтискає кнопку, і треба знайти спосіб її виштовхати. Ось є платка, такий огризочок, що піджимає кнопку. Тепер можемо витягнути кнопку і бачимо, що якось так воно зроблено і що кнопка мертва. Поміняти кнопку секундне діло. Тепер у нас нова кнопка, трошки довше, це не критично. Вона чітко спрацьовує, а ця йде в історію. Збираємо щуп. Тепер цікавіше. Дивимося до репринтера. Гвинтів він не має. Його треба розбирати якось Інакше. Є такі пази, якщо на них нажати, застібка відщолкується і частково відходить, а перід, передня панель, не зрозуміло, як знімається. І судячи по слідах, його вже хтось до мене пробував розбирати, тоді як цей пристрій був дівчинкою. Тут була пломба, котру я зірвав. Таки все на пазах, достатньо підважити і вона виходить. Конструкція корпусу оригінальна. Цікаво, з чого змавпували. Явно щось заводське і непросте. Так, всередині пан сам склепав. Резистор змінний. Перше, що кидається, нема захисту від виходу з ладу резистора. Дальній контакт не запаралелений з центральним. десять кіля. Кнопки самопальні, з розкла вирізані кубики, приклеєні і до них прикручено гвинтами. Знову універсальний дисплей. Ще одна кнопка з резистором для світлодіода, ой, діода. І що ми маємо тут всередині? А, от і лазерна технологія. Ну як ж без неї? Як же без лазера? От є якийсь світловипромінювач. Напевно, лазер. Тубус ізолентою замотаний. Бодай їм добре було. І фотоелемент ззаду якийсь стоїть. Ну, що я можу сказати? Все чесно, технологія лазерна, лазер є. Так, оце дупло — це бузер, пищалка. Живлення в нас трансформаторне приходить на плату дванадцять вольт. Три лапки торчать, це явно параметричний стабілізатор. І конденсатори ростуть десь рядом. Добре, що для тих технологій не треба високостабільного живлення, як для радіостанцій. Шлейф, не повірите, від чого взяли. Я вангую, бачите, залишки контактів. От витягнули роз'єм раз, витягнули два і далі пішло. Це, ну, я впевнений, я задницею чую, що це шлейф від еф де де, від флоповода комп'ютерного, тому що тільки в нього три роз'єма було рядом на старих шлейфах флопа. Ну, це не точно, це так, може, я фантазую, то мені даруйте. Що ми бачимо ще? Транзистор якийсь з чотирма лапками. три де. Ого, цікаве маркування. три де. Наше Д англійське два, чи то нуль такий. Ось. Видно три де, нуль як англійське Д і два. От і тубус ближче видно. Лазерний діод або щось на нього схоже.
Тубус і фотоелемент. Є в нас раз, два, три, чотири підстроєчних резистора. Ось серце тої січкарні. Процесор звичайний, простенький. Хто він є? Чи буде видно Атмел якийсь? Восьма Атмега. Хороше. Давайте вникати глибше. Плату. Як зняти плату? Хм, плата тримається на цих програматорах. Просто гвинти. Відкручуємо. І з кожною хвилиною стає все цікавіше. От є вихід. Вихід іде на центральний контакт зліва. Інверсія приходить сюди. А ось тут є вхід на перший центральний контакт. Зверніть увагу. Оце транзистор. Він, я так розумію, підсилюючий каскад. Тепер саме цікаве, що куди і як підключено. Зверніть увагу на діоди. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім діодів. Вони включені послідовно на центральний контакт. Тут ще два послідовно, і зверніть увагу, яка фантастика. Бачите, які петлі знизу дорожки? Тобто ті діоди шунтовані ось такими, що то будемо називати? Катушка. От раз, два, три, чотири. І так тут теж кожний діод. Довкола нього є доріжка. Сопротивление бесполезно. Ну, не знаю, може на тих частотах воно якось має працювати. Так, тепер акуратно то діло перевертаємо. І що ми бачимо тут? Тут стає цікавіше. У нас є два трансформатора. Тут він двохобмоточний з дистанційними шайбами. Тут на вході однообмоточний, один дріт обірвався. Можливо, це я його потягнув, то я зараз поправлю. Ось такий він. Катушка дистанційна якась там, і щось він тут трансформує. Через алюмінієвий сердечник точений, він щось туди передає. Ну, хай, має право. Питання, а куди і для чого підключений цей центральний електрод? Тепер плата. Ось така плата. Радянська мікросхема стоїть ка ер п'ятсот дев'яносто ка ен шість. І підключений ось сюди. Земля і кудись пішов.
Тут він куди пішов? На транзистор цей три D. Тут одна обмотка пішла сюди, а друга обмотка на землю і пішла теж сюди. Получається, що вони запаралелені, ці дві обмотки. Ну добре, напевно, так треба. Тут ще якийсь дросільок висить в нас і звичайна кренка п'ятивольтова, ось стабілізатор з конденсаторами. Так, ну що? Якось так дріт зараз підпаяю, підклею то діло, щоб було все по-чесному. Коментувати ось ці контура з діодами і перемичками я не візьмусь. Тут же бачу, зробили хорошо, викрутили на, на максимальний опір. Напевно, підсилення було дуже сильне. Тепер давайте розбиратися, як воно працює. Не буду я змальовувати схему, не буду я то аналізувати, я навіть не знаю, чи є сенс підключати осцилограф, бо то, бо то я не хочу коментувати, я думаю, ви свою думку вискажете. Що знаю, що мінус через каскад приходить через трансформатор, тобто на одну з обмоток трансформатора мінус приходить напряму. І тут якби получається, що транзистор комутує обмотку зразу з центральним електродом. Інверсія йде через діоди з замикаючими доріжками. Мінус спільний на оптичній лінії. Тут ще якась така страшна система підсилювача операційного, напевно, з дільниками. Виглядає гарно, нічого не скажеш. Вихідний каскад на транзисторі йде на змінний резистор з регуляцією потенціалу. Потенція регулюється і якось так воно працює. Включаємо.